Доброго дня всім! Для всіх країн без візу у 2024 році введуть електронні дозволи на виїзд до країн Євросоюзу. Це означає, що громадяни України, Молдови, Грузії та інших держав, які могли в'їхати по безвізу, тепер правила в'їзду ускладнюються. Також в цьому відео інформація для тих осіб, які рятуються від війни, чи не вплине нова система на можливість таким українцям перетинати кордон. Традиційно прошу підписатись на канал, також дякую за ваші коментарі, підписки та лайки. І так, коли система електронних дозволів на в'їзд до Євросоюзу запрацює повністю, всім громадянам інших країн потрібно буде подати заявку на в'їзд до Євросоюзу. Ця система стосується всіх, окрім людей, які рятуються від війни. На дану категорію українців ця система не поширюватиметься. Що це за система і для чого вона, зараз вам поясню. Саме таким чином відбувається модернізація системи управління кордонами Євросоюзу, щоб національні та загальноєвропейські системи могли спілкуватися одна з одною. В країнах США, Канади, Австралії вже досить давно діє дана система дозволів на в'їзд. Вартість такого дозволу коштує 7 євро, це одноразовий внесок і дійсний 3 роки. Використовується для багаторазового в'їзду. Наголошую, незалежно від громадянства, така система буде поширюватися на всіх громадян третіх країн, які не потребують візи. До них належать і країни-кандидати на вступ до ЄС. Тож ми, українці, також з 2024 року повинні будемо подавати заявку на в'їзд. Також є плюсові сторони такої системи. Завдяки такій системі люди, які мають подорожувати по безвізу, заздалегідь будуть знати, чи мають вони право на в'їзд до країн ЄС. Це дасть змогу скоротити кількість відмов на кордоні та прискорити процедуру прикордонного контролю. Затвердити даний проект мають вже в жовтні цього року, і тільки тоді Євросоюз оголосить про початок експлуатації системи. Всім дякую за перегляд. У мене все. До зустрічі!